Всім привіт! Сирні кульки – найсмачніша закуска для вечору з друзями та фільмом. Розтоплений сир гарно тягнеться, тому готуйте одразу дві порції. Інгредієнти ви бачите на екрані. Для рецепту беремо два яйця. Відділяємо жовтки від білків. Сьогодні нам знадобляться тільки білки. Взбиваємо білки міксером до утворення піни. До піни натираємо на дрібній терці твердий сир. Його знадобиться приблизно двісті грам. Додаємо дві столові ложки борошна та перемішуємо ложкою до утворення щільної суміші. Якщо у вас вийшла трохи рідша, то можна додати ще трішки борошна. Тепер формуємо наші сирні кульки чайною ложкою. Стараємося зробити їх однакового розміру, щоб вони рівномірно просмажились. Кожну кульку занурюємо в дрібні панірувальні сухарі. Якщо вдома немає панірувальних сухарів, тоді можна підсушити білий хліб в духовці та натерти сухарики на терці самостійно. З усієї нашої сирної маси робимо кульки та огортаємо їх сухарями. З двохсот грам сиру у нас вийшло двадцять чотири сирні кульки. І найцікавіше – смажимо сирні кульки. В сковорідку або кастрюлю з товстим дном наливаємо рослинну олію в такій кількості, щоб вона покривала хоча б половину сирної кульки. Коли олія розігрілась, викладаємо туди наші кульки та періодично їх помішуємо, щоб вони просмажились з усіх сторін. Смажимо їх до золотистого кольору приблизно по тридцять-сорок секунд. Дістаємо кульки та викладаємо їх на паперовий рушник. Найсмачніше їх куштувати, поки вони гарячі, адже сир дуже гарно тягнеться. Спробуйте і ви приготувати такі сирні кульки і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!